Звертаються в департамент соціальної політики, і в міську раду вже люди, щоб записатися на чергу. Шановні містяни, шановні внутрішньо переміщені особи, я прошу зберігати спокій, тому що насправді я розумію, що всім хочеться отримати житло тимчасове, навіть якщо воно тимчасове, повірте, для людей, які втратили все, вони рік-півтора проживання в безкоштовному прихистку – це ну, значна допомога для людей. Але поки що тривають ремонтні роботи. Десь на початку літа, я думаю, що ми вже затвердимо порядок поселення і будуть визначені категорії першочергові, які матимуть право на поселення. Ми все анонсуємо на сторінках і соціальних мережах як міської ради, так і департаменту. Ми прийдемо до вас в студію і скажемо, що go, можна вже заселятися і приймати таке рішення. Тому, будь ласка, майте терпіння, зараз тривають ремонтні роботи. Тільки ми будемо бачити, що вони наближаються до завершення і що в нас притулок облаштований необхідним для проживання людей, ми обов'язково зробимо анонси в усіх засобах масової інформації.